Всі ми пам'ятаємо черги у військкоматах на початку російського вторгнення рік тому. Центри комплектації просто не давали собі раду з напливом людей. Тих, хто мав військову спеціальність, звісно, відбирали в першу чергу. Інші, хто військовим ніколи не був і навіть не проходив строкової служби, брали до сил територіальної оборони. Із середини про ТРО знає Віктор Біщук, до недавнього наш колега, ведучий телеканалу «Перший західний», а тепер військовослужбовець 103-ї бригади тероборони. Тож давайте послухаємо, хто ж ці хлопці із ТРО.
Найкращі люди, яких я зустрічав на вулицях Львова. Ти говорив про черги військкомат. Це мій досвід, це мій особистий в тому числі досвід, бо я 24-25 числа також прийшов в військкомат, також побачив величезну чергу з абсолютно різних людей. Я відстоював цю чергу, ми собі жартували, ей, кому там потрібно дати хабар, щоб швидше просунутися, щоб тебе записали. І поряд зі мною служать підприємці, художники, митці, професійні спортсмени, ну, неймовірно різні, різні, різні люди. І це теж накладає свій такий відбиток на структуру підрозділів. Ну, зокрема, в нас фактично немає такого явища, та я думаю, що взагалі в Збройних силах немає, як якісь нестатутні стосунки, поведінка, дідівщина і так далі. Тому що тут, якщо в нас є бійці, які за статусом, за статками, за досвідом переважають кадрових офіцерів, за зв'язками, можуть там набрати запросто якогось генерала, там, чи депутата, чи ще когось. І це виключає, власне, отакі нестатутні будь-які стосунки, як там дідівщина, наприклад. З іншого боку, тут дуже багато підприємців, тобто люди, які звикли давати собі раду самі собі. І от такій людині організувати логістику, постачання, відремонтувати техніку, знайти, порозумітися з сусідніми суміжними підрозділами, обміняти набої на там запчастини, автозапчастини, ну, підприємницький дух. От, і це також десь допомагає, дуже сильно допомагає. Але всі вони, от я бачив, ну, я був всередині цього процесу, як бачив, як от вони з цивільних людей ставали військовими, як вони от звикали до зброї, до дисципліни, до режиму, до того, як потрібно себе поводити на полі бою, як потрібно себе поводити в окопі, в казармі, до харчування. І це досвід, який ти не прочитаєш з книжок і не вивчиш на YouTube уроках. Це потрібно пройти і прожити. І зараз я от скажу, що ті добровольці, які зі мною рік тому стояли в черзі, сьогодні це є знову ж таки, ну, повноцінні кадрові військові. Територіальна оборона, сили територіальної оборони – це все-таки Збройні сили України. Це окремий вид військ, рід військ в Збройних силах України.
По типу і виду це швидше легка піхота, це легкі піхотні війська. Тобто ми не маємо важкого озброєння, не маємо важкої техніки, ми маємо стрілкову зброю, маємо міномети, маємо гранатомети і станкові гранатомети. Це те, чим ми користуємося. Також хочу заспокоїти тих, що нас бачать, напевно, рідних і близьких. Для виконання якихось важливих або важких завдань нам додають або так, користуючись військовою термінологією, придають інші підрозділи, які можуть мати і танки, можуть мати і важку артилерію. Це придані так звані підрозділи. Але загалом ми є легкою піхотою.